Добрий день, шановні слухачі! Компанія Еккаунт вітає вас! Ми продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС Бухгалтерія Проф. І сьогодні наша тема – це облік малоцінних необоротних матеріальних активів. Ті, хто вже передивився відео про облік основних засобів і облік малоцінних швидкозношувальних предметів, які є вже в нашій бібліотечці, буде легше сприймати даний матеріал, тому що малоцінні необоротні матеріальні активи, вони дуже схожі до основних засобів і дуже схожі на М Ш П, але знаходяться між цими поняттями. Тобто, що відрізняє від основних засобів? Те, що вартість малоцінних необоротних матеріальних активів на даний момент менше двадцяти тисяч. Що відрізняє від малоцінних швидкозношувальних предметів? Те, що строк, термін експлуатації більше дванадцяти місяців, а ми пам'ятаємо, що М Ш П – це менше року. І тому є деякі нюанси обліку. Малоцінні необоротні матеріальні активи можна обліковувати двома способами, так як основні засоби, якщо ми хочемо бачити пооб'єктний облік цих активів, і так як малоцінні швидкозношувальні предмети, ми їх зразу переміщаємо в експлуатацію, переміщуємо, і вони вже будуть у нас рахуватися, обліковуватись на матеріально відповідальних особах. І, як завжди, на початку я буду вам розповідати про нормативну довідкову інформацію. Для того, щоб придбати малоцінні необоротні матеріальні активи, звичайно, потрібно ввести позиції в довідник номенклатура. Заходимо в розділ «Довідники, товари та послуги, номенклатура». І тут ми з вами зробимо папку, створимо групу М Н М А. Я в цю групу ввела два матеріальних активи малоцінних – комбінезон та шуруповерт. Для того, щоб ми могли обліковувати, показати облік за двома способами. Документообіг за двома способами. Але Для цієї папки також необхідно, як і завжди, я наголошую, щоб був автоматичний, автоматичне заповнення, щоб ми поменше ручної роботи робили, заповнимо для, для цієї папки рахунки обліку. Для цього зайдемо в довідники. Тут я навмисне забрала регістр, який не виводиться завжди при нові, в новій конфігурації в загальний інтерфейс, а покажу вам знову, як потрібно додати цей регістр. Заходимо в налаштування. Ось тут ви бачите справа вгорі таке коліщатко. Налаштування навігації і шукаємо рахунки номенклатури. Стаємо на цю позицію, додаємо ОК. І ось, будь ласка, уже він з'явився в нашому інтерфейсі. Беремо рахунки номенклатури. Тут я вже, звичайно, ввела ці рахуночки, щоб нам менше було часу витрачати на те, що ви вже, я надіюсь, запам'ятаєте. Я зараз натисну на праву кнопочку «Змінити». І ось ви бачите, що я просто ввела рахунок п'ятнадцять тридцять один. Тобто надходження номенклатури, що буде знаходитися в папці, буде на п'ятнадцять тридцять один. І не потрібно для кожної позиції вказувати рахунки номенклатури. Просто зробити папку і вже все обладнання, що відноситься до малоцінних необоротних матеріальних активів, вносити в цю папку і автоматично будуть присвоюватись ці рахунки. Схема реалізації необоротні активи. Також обов'язково заповніть позицію податкове призначення П Д В. Якщо ви являєтесь платником П Д В, то ви вибираєте, звичайно, оподатковувана П Д В діяльність. Так, це те, що стосується номенклатури. Також, якщо ми хочемо обліковувати малоцінні необоротні матеріальні активи як основні засоби, то ще необхідно заповнити довідник «Основні засоби», що знаходиться в розділі «Довідники О З і Н М А». Тут я просто в папці додала шуруповерт, шуруповерт акумуляторний. Тут просто назва. Хочу ще раз наголосити вам на те, що якщо будуть якісь документи по обліку цього основного засобу, тобто нематеріального, тобто не <laughs> малоцінного необоротного матеріального активу, то тут у нас на закладинці «Бухгалтерський облік» будуть документи. Буде перелік документів, і ми все будемо бачити. І також нам необхідно, наприклад, ввести не один шуруповерт, а в нас їх буде декілька. Що ми робимо? Ми для цього можемо скористатися з вами Груповим введенням документів. Ще раз нагадаю, тому що для матері... малоцінних необоротних матеріальних активів це загалом буває дуже потрібно. Натискаємо кнопку «Групове створення», прописуємо, скільки нам треба, наприклад, нам ще три треба додати, так? Прописуємо найменування, я вставляю, копіюючи, і все. Ось кнопка внизу «Створити». І, будь ласка, у нас створилося ще три шуруповерта. Вже зразу є інвентарний номер. Так, це ми підготовили. Потім для обліку малоцінних необоротних матеріальних активів як малоцінні швидкозношувальні предмети нам ще потрібно заповнити призначення використання. Але ви пам'ятаєте, що його можна буде заповнити лише з картки, тобто безпосередньо з картки матеріального активу. Так, тепер ми перейдемо вже до документу обігу. Спочатку придбаємо ці матеріальні активи. Я вже заздалегідь ввела документ надходження товарів та послуг. Тут я зразу ж придбала і комбінезон, і шуруповерт, а потім далі ми трошечки розійдемося так по лініях, будемо вже два напрямки з вами розглядати окремо. Звичайно, на рахунок п'ятнадцять тридцять один, ось подивимось, будь ласка, проведення. Тут проведення по надходженню на п'ятнадцять тридцять один і також у нас є проводки по П Д В. А тепер перейдемо до документу обігу по, по обліку основних засобів. В даному випадку в мене шуруповерт. Я хочу ввести шуруповерт. Ще раз наголошую, що обов'язково необхідно робити, якщо є можливість створити на підставі, всі документи створювати на підставі. Це не буде, це, це буде виключати помилки, які ми з вами можемо зробити, якщо будемо робити вручну. Все-таки автоматично надійніше, якщо ми все правильно ввели. Створити на підставі, введення в експлуатацію. І ось ви бачите, що вже створився документ. Ну, в даному випадку там трошечки невдалий, да, невдалий приклад, тому що устаткування воно не знає, яке взяти. Так, зараз я поза кадром перероблю, щоб все було автоматично, і потім з вами знову продовжимо. Я зробила два документи, і ось ми з вами Введемо на підставі. У нас шуруповерт три штуки, так як ми ввели. Так, і створити на підставі введення в експлуатацію. Ви бачите, що зразу вибралось устаткування. Тут нам залишається лише проставити дату введення. Це жовтень, ми там придбали десятого, ну нехай шістнадцятого ми вводимо в експлуатацію. Потім прописуємо підрозділ, наприклад, виробництво. Отут дивіться уважно, тому що рахунок інвестицій прописується автоматично п'ятнадцять тридцять двадцять один. Нам треба п'ятнадцять тридцять один, тому що надходження у нас устаткування на п'ятнадцять тридцять один. А тепер, і бачите, податкове призначення зразу заповнилося з картки. Тепер додаємо основні засоби. Показати все. І тут я хочу звернути вашу увагу, якщо, наприклад, ми будемо ці шуруповерти передавати на одну матеріально відповідальну особу, і параметри обліку даного малоцінного необоротного матеріального активу у нас однакові, то ми можемо декілька, наприклад, два ми передамо, можемо вибрати декілька шуруповертів, наприклад, візьмемо два для початку. І потім переходимо на облікові дані. Тут уже ви, звичайно, знаєте. Вибираємо матеріально відповідальну особу, вибираємо рахунок обліку, на який ми передаємо. Пам'ятаєте, що це субрахунки одинадцятого класу, а саме одинадцять двадцять один, тому що у нас пооб'єктний облік. Тут зразу ж уже визначається рахунок нарахування амортизації і також податкова група О З. Але потрібно вибрати спосіб нарахування амортизації. Вибираємо. Тут можна п'ятдесят на п'ятдесят або сто відсотків рекомендується, так? Ну, давайте візьмемо п'ятдесят на п'ятдесят. Потім спосіб відображення амортизації. Щодо способу хочу трошечки детальніше розглянути з вами, тому що на попередньому відео було зауваження, що стаття витрат була вибрана по основним засобам. Це я вже дивлюся по тому, як обліковують на підприємствах. Я працюю на лінії консультацій, тому бачу завжди, що зазвичай вибирають або амортизація загальновиробничі витрати, або амортизація, наприклад, адміністративні витрати. І цього досить для деяких підприємств, для деталізації. Якщо вам це не підходить, тому що якщо ми подивимося амортизація З В В, Фактично, тут дев'яносто перший рахунок, той, що нам потрібен, наприклад, в даному випадку. І якщо ми подивимося, ось я створила новий спосіб амортизація малоцінних необоротних активів, теж дев'яносто перший рахунок. Але тут у нас інша стаття витрат. Якщо вам необхідно деталізувати до статей витрат, то, звичайно, ви повинні зробити інший спосіб, таким чином, як і я, просто скопіювала і тут уже в довідничку статті витрат теж додала нову статтю витрат. Їх, до речі, немає тут, так? Тут лише О З. Ми просто можемо скопіювати О З і потім додати в назву, що це малоцінні необоротні матеріальні активи, ось тут М Н М А. І також тут рахунок восьмого класу я вибрала вісімсот тридцять другий. Це у нас амортизація інших необоротних активів. Це буде дуже правильно, тому якщо вам потрібна така деталізація, будь ласка, вводьте. Так, ми ввели статтю витрат, ми її вибрали в способі відображення, і все у нас в порядку. Тепер вибираємо цей спосіб відображення при введенні в експлуатацію. Натискаємо кнопочку «Вибрати». І все. Тут більше нічого такого не потрібно робити. Можемо зробити, заповнити додат-, закладку «Додатково», «Комісія», якщо нам необхідно роздрукувати форму, так? І щоб у нас всі вже дані були заповнені. Для комісії хочу вам сказати, що можна заздалегідь заповнити цей регістр. Наприклад, я для Едельвейсу зробила. Коли у вас воно вже заповнено, то автоматично все проводиться. Провести і подивимося наші проведення. Ось, будь ласка, шуруповерти перейшли на одинадцятий рахунок одинадцять двадцять один. Зразу ж нарахувалась амортизація на дев'яносто перший рахунок п'ятдесят відсотків від вартості. Перевірити це все ми можемо з допомогою оборотно-сальдової відомості. Обов'язково, що б ви не робили, обов'язково робіть оборотно-сальдові відомості по рахунках, які у нас беруть участь у операціях, щоб бачити, чи пр-, все правильно у нас лягло на облік. п'ятнадцять тридцять один подивимося, придбання інших необоротних матеріальних активів. Тут вибираємо жовтень, бо ми в жовтні з вами працювали, так? Сформувати. І ось, будь ласка, у нас прийшло три шуруповерта, два з них ми ввели в експлуатацію. Ну, наприклад, наприклад, інший на іншу матеріально відповідальну особу, можливо, на адміністративний підрозділ, там треба щось в офісі буде робити, так?
І у нас залишилися комбінезони. Нормально. Тепер дивіться, ми хочемо подивитися, як обліковується цей матеріальний актив на одинадцять двадцять один. Нам потрібна ще одна оборотно-сальдова відомість. Ми натискаємо кнопочку «Ще», відкрити нове вікно, тому що якщо ми просто відкриємо оборотно-сальдову відомість, то у нас відкриється ця ж сама, ви пам'ятаєте. І вибираємо рахуночок одинадцять двадцять один. За жовтень місяць організація у нас автоматично, адже ми її вибрали основною в карточках організації, і формуємо одинадцять двадцять один. Ось, будь ласка, у нас є шуруповерти пооб'єктно, вони стали на облік, і тут ви бачите лише суми. Чому лише суми? Чому немає кількості? Ну, звичайно, адже у нас на одинадцять двадцять один по аналогії з основними засобами йде пооб'єктний облік, і тому, звичайно, тут лише по одному шуруповерту. Тобто тут немає необхідності вказувати кількість. Тепер ще коротенько нагадаю, що для того, щоб, наприклад, перемістити на іншу матеріально відповідальну особу, ми заходимо в розділ О З і Н М А і вибираємо документ переміщення. І потім можемо його перемістити на іншу особу, наприклад, на іншого співробітника. Також тут є інші документи, це списання основного засобу, модернізація. Це вже вс-, ну, модернізація тут навряд чи необхідна, списання. Тобто списуємо як основний засіб. Ось і все те, що стосується обліку матеріально малоцінних необоротних матеріальних активів, як, які обліковуються як основні засоби. А тепер давайте зробимо як М Ш П. Знову ж почнемо з надходження товарів та послуг. Тут я розділила. Ось у нас десятого десятого прийшли комбінезони. Натискаємо на даний документ, створити на підставі і вибираємо передача малоцінних активів в експлуатацію. І ви бачите, що тут зразу ж таки зробили комбінезон, прописалася кількість, так? Але нам, наприклад, необхідно по одному комбінезону на різні матеріально відповідальні особи. Це теж можливо. Тобто ми тут ставимо кількість, наприклад, одна, так? І потім просто копіюємо рядок. Скопіювати. І теж вийшов один. І тепер просто нам необхідно вибрати матеріально відповідальну особу в першому випадку, в другому випадку.
Так, і написати дату, коли ми це вводимо обов'язково. Шапочку зразу потрібно, це я трошечки помилку зробила. Зразу шапку ми повинні заповнити. Організація автоматично, з основного складу, бо ми придбали на основний склад, і також підрозділ ми передаємо у виробництво. Тепер призначення використання. Я призначення використання вже зробила для комбінезону. Показати всі. Тут просто ми можемо або створити, або вибрати. Я вже зробила, щоб ми не гаяли часу. І ось просто подивимося. Бо тут є той нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу. Значить, номенклатура є. Тобто ми для комбінезону, для номенклатури, так як вона у нас в довідничковій одна, ми робимо лише одне призначення використання. Якщо, наприклад, всі і спосіб відображення, і весь облік у нас підходить, тобто все нормально, однаково. Якщо нам необхідно зробити інше щось, так, інший спосіб, то ми, звичайно, робимо інше призначення використання. В даному випадку у нас буде одне. І отут саме основне – це вид малоцінного активу, тому що тут ми можемо вибрати або М Ш П, або малоцінний необоротний актив. Як вибираємо М Ш П, зовсім по-іншому, тут немає у нас, ви бачите, рахунку, є там строк корисного використання, до речі, про це говорили. Ну, тут треба е, проставляти, звичайно, місяці, я поставила рік. Я думаю, що це зрозуміло, тому, тому що роки, ось бачите, тут вже прописуються. Так, і ми вибираємо малоцінний необоротний актив. Бачите, зразу з'явився рахунок передачі, і зразу він одинадцять двадцять два, тому що це вже все закладено на рівні конфігурування. І вибираємо спосіб відображення. А спосіб відображення ми можемо вибрати той самий, що ми вибирали для шуруповерта, тому що тут нам все підходить. Давайте перевіримо, які параметри. дев'яносто перший рахуночок і стаття витрат також стосується Ен Ем А. Ось і все. Є у нас спосіб використання. Я думаю, що тут все зрозуміло. Вид малоцінного активу тут особливо не, не помиліться. Так, і вибираємо його у нашу передачу малоцінних активів в експлуатацію. І також на іншій позиції це ж саме вибрали. І тепер проводимо і дивимося проведення. Ось, будь ласка. Значить, передається на одинадцять двадцять два. Тут ви ще бачите, що є у нас передача на позабалансовий рахунок. Ми можемо перевіряти, хто у нас в кого знаходяться комбінезони, ті чи інші малоцінні активи, і також нараховується амортизація. Ось і все. Ну, давайте ще, так як я вам казала, що ми повинні подивитися оборотну сальдову відомість, подивимось на одинадцять двадцять два. одинадцять двадцять два сформувати. Ви бачите, що є на залишку, і також хочу вам сказати, що зразу ж нарахувалася амортизація, тому що ви скажете, а що це воно в балансі? Воно не буде рахуватись в балансі, тому що у нас є контрактивний рахунок тринадцятий, на якому є накопичена амортизація, і повністю воно буде заамортизовано. Тобто оце така ситуація. Тепер відкрити ще, візьмемо відкрити нове вікно і візьмемо наше М Ц. Так, М Ц є у нас малоцінні активи в експлуатації. Так, і тут також дату виберемо, тобто період, і сформуємо. І ви бачите, що зразу ми можемо з вами побачити, на кому знаходиться той чи інший малоцінний актив. Так, ну і по документу обігу тут, звичайно, те саме, що М Ш П. Ми заходимо в О З М М А, і ось у нас є переміщення в експлуатації. Тобто ми можемо переміщати з однієї матеріально відповідальної особи на іншу. Переміщ-, пере-, нове призначення, допустимо, використання ми можемо зробити і нову матеріальну відповідальну особу. Тут саме заповнюється нова матеріальна відповідальна особа. І потім переміщується матеріальний актив. Я не буду, бачите, як довге дуже відео вийшло, я хотіла дуже детально всі особливості зробити. Якщо у вас виникнуть ще якісь запитання до цього, до цієї теми, будь ласка, пишіть, буду дуже рада, якщо вам це відео буде в нагоді. Я вам бажаю успіхів, всього найкращого, миру нам і добра. Будьте здорові!